Вітаю, це проект «На часі». Мене звуть Микола Пахнін. І, користуючись нагодою, вітаю всіх випускників а, шкіл з тим, що закінчився навчальний рік і попереду велика е, і е, світла напрямна вже у великому морі обрання, чи то а, подальшої освіти, чи то вже застосування себе в практичному зрізі. Як би там не було, а, друзі, повірте, тішило око те, що це вже нова генерація молодих українців. Більшість з них були у вишиванках піднесені, лунала українська мова по школах. І, ви знаєте, оце добре відчуття того, що принаймні за два роки світосприйняття в українців змінюється. Світосприйняття налаштоване насамперед на європейські цінності. І це не може не тішити. На цьому тижні президент України ухвалив стратегію національної безпеки. Цей важливий документ вже враховує ті всі реалії, які сьогодні відбуваються в Україні, і насамперед цей потужний законодавчий базовий документ дає змогу вибудовувати національну безпеку на належному сучасному європейському рівні і застосуванням тих технологій, які застосовуються сьогодні в країнах, що входять до складу Північно-Атлантичного альянсу. Як би там не було, але це ще один поштовх до того, що ми всупереч, можливо, песимістичним, для декого прикрим наслідкам Ризького саміту Є С, все ж таки крокуємо до європейської спільноти. І вороття для того поступу вже немає. Свідчення цьому є і мій сьогоднішній експерт Тарас Паславський, директор з міжнародних зв'язків канадської компанії Група Providence. Тарасе, вітаю.
Моє шанування.
Ваша компанія, ви безпосередньо сьогодні займаєтеся лобіюванням інтересів України насамперед у Канаді, в тій країні, де мешкає чи не найбільша в світі українська громада. один мільйон триста тисяч українців сьогодні живе на теренах Канади, і це велика, велика спільнота, яка сьогодні своїми діями і вчинками може довести великий потенціал України, історичної України.
Що безпосередньо відбувається у вашій роботі там і що ви поширюєте тут на українські терени?
Як ви вже згадали, що е, українці, канадці українського походження в Канаді один крапка три мільйона – це одна з найбільших діаспор з-поза меж України. Перше місце, звичайно, займає Росія, там дуже багато українців. Ось, але більш активна на західній, на західному світі це, звичайно, діаспора українська в Канаді. За роки незалежності і навіть до того діаспора завжди відігравала важливу роль у просуванні інтересів України, в будуванні незалежності України, а в останні часи це в будуванні демократичного суспільства, економічного блага. І для того діаспора робить багато зусиль. Найперше те, що уряд Канади сьогоднішній прислуховується до українців, які проживають в Канаді. І окрім того, Канаді дуже важливо е, мати в Україні друга, який, е, на, на теренах якої була б дійсно встановлена демократія, е, економічний розвиток. Е, адже всі ми розуміємо, <laughs> якщо країни розвиваються і добре люди в цій країні живуть, є е, демократія, права населення втри-, утримуються. Е, тобто тоді це добре для всього суспільства світового. І Україна важливий партнер для Канади. Сьогодні для України входить в п'ятнадцять важливих пріоритетних країн у міжнародній співпраці в Канаді. Серед особливо Україна займає одне з найперших місць в цьому, в цьому списку. Саме тому і Канада приділяє їй дуже багато уваги. Це, знову ж таки, повторюсь, це встановлення демократії, верховенство права, економічна стабільність, реформи. І Канада дає чітке розуміння того, що вони будуть стояти пліч-опліч з Україною, коли вона проходить через цей важкий час. Бо дійсно Україна проходить через важкий час, всі це прекрасно розуміють. Але основний меседж в цьому є, що ми, канадці українського походження і канадці в цілому стоять пліч-опліч з українським народом.
Особливо в цей складний час і саме е, аспект війни. Вже от я навіть звертаю увагу на те, що саме поняття антитерористична операція сьогодні вже мало хто вживає, можливо, дехто за інерцією, всі розуміють і називають речі своїми іменами. На Сході точиться справжня, відкрита, гаряча війна. А, і відтак, от цей аспект сьогодні стає певною пересторогою для, передусім, канадійських інвесторів, для того, щоб вони заходили в українську економіку. Ви тут перебуваєте саме для того, щоб вести в тому числі певну інформаційну кампанію, створювати відповідну інформаційну противагу, от, можливо, тому е, тій пересторозі, яка сьогодні там є, в Канаді передусім? І як вам вдається ламати от ці перешкоди?
Звичайно, для будь-якого інвестора чи для будь-якої людини, яка хоче чи відкрити бізнес, чи навіть купувати якийсь певний продукт, він найперш за все взнає, чи наскільки є безпечна ситуація, наскільки, наскільки зрозуміло є те, що не зірвуться ніякі постачання, не будуть збоїв у роботі підприємства майбутнього чи його партнерів. І в цьому, в цьому напрямку Україна сьогодні має багато знаків запитань, що відлякує потенційних інвесторів, які з осторогою, але які придивляються. Тобто є люди, які давно вже, можливо, колись інвестували на тільки коли Україна стала незалежною, щось в них не так пішло, тому що є проблема ще інша в Україні, це корупція, з якою ще ну, не може справитися, на жаль, український уряд, але є певні реформи, і ось надія в цьому і полягає, що через ці реформи якраз справляться з цією корупцією. От що конкретно ми робимо? Ми працюємо з клієнтами канадськими, які хочуть робити бізнес з українськими якимись компаніями чи в якомусь секторі. І ми намагаємося їх переконати в тому, що, незважаючи на цю агресію, яка відбувається на сході України, все ж таки територія України є безпечна. І навіть якщо взяти Слобожанщину, Харків, ми бачимо, що і Харківська область, і уряд взагалі України роблять зусилля для того, щоб дати посил і розуміння людям, що в Україні безпечно жити, безпечно проживати. Звичайно, що це за один раз важко переконати будь-кого. Такі посили повинні робитися на постійній засаді, на постійній основі і <clears throat> постійно педалюватися інформаційно, в інформаційному просторі ідея того, що Україна є надійний партнер. Ми робимо реформи, ми прислуховуємося до порад Заходу, ми відкриті до бізнесу, але щоб крім слів також були відповідні дії. От. І ми стараємося на такому простому, приниженому рівні працювати з компаніями окремими і стараємося їх переконати в тому. Є, звичайно, велика задача, це, яка полягає, є в руках уряду України, які повинні вони зробити кроки для того, щоб привести чи зацікавити навіть не інвесторів, чи партнерів, чи навіть, як я вже сказав, важко навіть сьогодні зрозуміти, якщо є канадська компанія, вона хоче купляти якусь продукцію, яку випускається в Харкові.
І якщо вони роблять свій план чи бюджет, вони купляють цю продукцію, а раптом щось станеться. Тобто це вже в цьому ланцюгу постачання є збій. І навіть просто купувати товар з України, навіть в цьому є великі такі перестороги, бар'єри, саме з ознаки на те, що немає достатньої безпеки. Ось я думаю, на цьому треба чуть-чуть зосередитися уряду і краще по цьому питанню пропрацювати.
Абс- Абсолютно так. Я знаю, що десь два тижні тому був міністр закордонних справ Канади в Україні. Він зустрічався з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Були визначені певні напрямні подальшої співпраці. Я знаю, що ви відстежували так само перебіг перебування міністра у нашій країні і знаєте деякі деталі, в чому вони полягають.
Це було відвідання міністра закордонних справ Роба Николсона, який, крім зустрічі з Арсенієм Яценюком, мав зустріч з президентом. Одна з питань, яке підіймалося під час зустрічі, під час розмов, було якраз зрозуміти, як ідуть ті реформи, тому що Canada також дала певні кошти на ті реформи, певні позики і, і дає гроші під певні проекти. Звичайно, зрозуміти, яка ситуація є е, в зоні А Т О, е, наскільки там, що Україна має собі на меті, тобто яка стратегія виходу з тої ситуації, що Україна думає про це, запевнити Україну, що Canada буде стояти пліч-опліч, але найголовніше, я думаю, як тема, яку вони підіймали, це є продовження економічного співробітництва між Канадою і Україною. І в цьому контексті Canada з Україною виходить вже на фінальний раунд переговорів щодо підписання угоди про зону вільної торгівлі. Я хочу нагадати, що вже п'ять круглих раундів, раундів переговорів вже відбулося. І сьогодні вже ніби на такій завершальній, на завершальному шляху знаходиться це обговорення. Canada дуже хоче підписати з Україною зону вільної торгівлі, так і Україна. Єдине, що міністерство, яке курує це питання, чи під яким керівництвом воно сьогодні знаходиться з української сторони, це Міністерство економіки чи е, торгівлі. І, звичайно, зараз саме міністерство переходить через якесь реформатування. Е, і вони зараз складно сказати, наскільки швидко буде ця угода зроблена, але Canada хоче, і ми бачимо в цьому потенціал великий, адже за дві тисячі тринадцятий рік торговий е, оборот двох країн був триста тридцять мільйонів е, доларів. І це на майже два відсотки більше, ніж за дві тисячі дванадцятий. А з підписанням угоди очікується, що, звичайно, е, економічна співпраця, торгова співпраця е, зросте в рази, адже будуть знижені е, нам- митні тарифні бар'єри для багатьох продуктів чи послуг. Це вигідно дуже Україні, це вигідно дуже і Канаді, але повинна провести знову ж таки робота на рівні міністерства, робота з людьми, з бізнесами е, в, с- в, в Україні. Ось, наприклад, якщо ми говоримо про Харків, хочу конкретизувати просто. Е, В Харкові є аерокосмічні підприємства. Canada також є одна з аерокосмічних держав.
Провідних країн, до п'ятірки світових країн, так, в цій галузі вони входять.
Так. Вона, Ка- Canada просто займає п'яте місце по обігу е, економічному, генерує, е, за- займає п'яте місце в генерації грошового потоку в аерокосмічній сфері.
Угу.
Тобто це потужна, е, потужний, скажімо, номер, потужне місце у світі. Я просто, коли ми говоримо про зону вільної торгівлі, треба тоді зрозуміти, що втрати, що можливо втратить аерокосмічний сектор України, а що можливо він надбає. Е, Можливо, але питання в чому йдеться.
Ну, радше більше і надбає. Про це ми мусимо говорити.
Я думаю, що надбає, однозначно. Але йде мова про те, що треба консультуватися з людьми, з підприємствами українськими. І я не бачу, щоб це уряд України робив. Е, і я думаю, це також одна з тих, е, з тих бар'єрів, яка трошки тормозить е, підписання цієї угоди, бо, можливо, уряд до кінця не знає. Багато що ми говоримо про Україну як про аграрну країну. Але я хочу зосередити увагу, що Україна – це є високотехнологічна країна в машинобудівному секторі, в аерокосмічному секторі. І є певна база, і її не можна втратити. Якщо до декілька років ми не будемо <laughs> в цей сектор інвестувати грошей, Україна і взагалі інвестори міжнародні, е, і розвивати, і, і збільшувати продажі, е, це буде критична ситуація тоді з тої школи, яка з роками набудовувалася в Україні. Адже Україна входить в вісьмірку країн світових, які від початку до кінця можуть збудувати так само, як і літак, і, звичайно, і ракети.
Угу.
Це дуже важлива галузь, і я просто не бачу, що сьогодні їй приділялося достатньо уваги.
Отакий елемент, своєрідний елемент Силіконової долини, який сьогодні все ж таки присутній у Харкові, оскільки дійсно, як ви вже зазначаєте, Харків область, it's territory of great opportunity, та, як кажуть у вас в країні. І за великим рахунком, оці от країна і Харківщина, як територія великих можливостей, сьогодні мусить стати певною домінантою. Ви проводите велику роботу, як група Providence, канадська компанія Група Providence у себе в Канаді. В чому ця робота полягає безпосередньо, які ми маємо вже результати, ті проекти, які ви вже запланували для себе?
Я два слова просто про Силиконову долину ще хочу сказати, щоб е, всі розуміли.
Як працює методологія Силіконової долини? Це, навпаки, маленькі бізнеса, дається їм можливість просунути якісь стартапи, нові ідеї. В Україні я не бачу, щоб великі підприємства чи підприємства-гіганти були готові, щоб подрібнитися. Адже коли дрібнеться підприємство і є мало, мале підприємство, тоді нові ідеї народжуються. Ще одне важливо зазначити, що щоб інвестор пішов в якийсь проект, такий як Великий Силіконова долина чи будь-який інший великий проект, вони спочатку бачать, хочуть бачити, що там є кошти держави України. А щодо наших конкретних речей, таких приземлених, знову ж таки, ми можемо говорити багато про економіку, але я хочу, щоб кожна людина мала можливість зрозуміти, як я можу скористатися з цієї ідеї, чи з цієї події, чи з цього інформаційного, інформаційного простору, який ми сьогодні посилаємо людям і розповідаємо про там стосунки з Канадою. От ми конкретно взяли і робимо такі бізнес-тури для молоді, молодих підприємців, фахівців віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, що на тиждень можуть поїхати. Ми в Канаду, ми робимо в Торонто бізнес-візит, так само в Ніагару, щоб трошки розвіятись, люди зрозуміли, що таке Ніагарський водоспад. Але найцікавіше те, що це зустрічі з бізнес-палатами, з підприємцями, з бізнесменами, з навчальними закладами Канади, знайомим з депутатами, з міської ради, з провінційного уряду. Тобто така пізнавальна, пізнавальний бізнес-тур. І ми тим зараз на листопад ми хочемо це зробити і хочемо хоча б хоч десять людей, щоб мати. І це можливість для молоді якраз пізнати.
Е, Ну, у нас якраз з'являються координати сайту вашої е, компанії. Це єдина компанія в Канаді, яка сьогодні саме лобіює інтереси України по Канаді активно. Е, Prov in U A – це ваші координати в інтернеті, і там фактично є англійською і українською мовами е, всі ті напрямні, про які ми вже сьогодні з вами говорили достото. Е, Тарас, у нас лишається близько хвилини і певні підсумки, щоб ми, знаєте, у найближче прийдешнє з вами зазирнули, як далі будуть розгортатися події.
Я думаю, що, наприклад, по відношенню між Канадою і Україною події будуть розвиватися динамічно у кращу сторону. Я це вже бачу. Багато що ще треба зробити як і уряду України, так і харківській владі, для того, щоб сюди хотіли їхати і канадські бізнесмени. Ми це робимо як зі своєї сторони, потрібно, щоб це була ще така урядова підтримка. І я думаю, що потенціал великий є, і треба тим користатися, особливо коли ми говоримо про молодь, і ми хочемо бачити більше молоді з Харкова, щоб навчалися в Канаді. Це також є одна з тих цілей, яку ми переслідуємо, і бачимо, що таке вже стається. Тобто ті дружні зв'язки між країнами повинні поглиблюватися на міжлюдському рівні кожен день.
Тарасе, дякую. Дякую за участь в сьогоднішньому «На часі». Тарас Паславський, директор з міжнародних зв'язків канадійської компанії Група Providence, брав участь у сьогоднішньому етері. А ми зазвичай побачимось буквально за кілька миттєвостей.
Ви на часі, і поруч зі мною відомий громадський діяч, експерт, один із постійних наших експертів в царині місцевого самоврядування Віктор Бакумов. Пане Вікторе, вітаю.
Доброго дня всім. Вітаю, шановні телеглядачі.
двадцять восьмого травня законопроект про місцеві вибори вже укладений групою народних депутатів, вісімнадцять народних депутатів, що представляють всі коаліції, фракції коаліції, і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка, і Самопоміч, і Радикальна партія, подали законопроект про місцеві вибори. Ви вже встигли продивитися цей законопроект, скажімо так, в позірному вигляді. Нагадую, що, як сказав спікер парламенту Володимир Гройсман, до тринадцятого червня, якщо я не помиляюся, саме Верховна Рада та має цей закон, законопроект ухвалити.
Абсолютно так.
Саме за цими правилами мають відбутися в останній тиждень жовтня саме місцеві вибори. Яка є ваша опінія і ваших однодумців як представників громадського сектору з того всього?
Абсолютно так. Ну, по-перше, навіть в назві вже є зміни, тобто закон називається «Про місцеві вибори», на відміну від попередньої редакції закону, виборчого, який називався «Про вибори депутатів місце... автоном... депутатів Автономної Республіки Крим там, і так далі, депутатів місцевих рад і інша, і інше там, голів місцевих, а тут просто називається закон про місцеві вибори. До речі, поданий він п'ятьма депутатами. Це два депутата з блоку Петра Порошенка, Денисенка Алексіїв, два з депутатської фракції Ляшка, Попову Чижмар, і з Народного фронту це Ледовських, заступник голови комітету, саме з державного будівництва. На відміну від попередньої редакції закону, тут можна констатувати, що, що змінено. По-перше, закон пропонує відкриті списки. На відміну від е, того обговорення попереднього тих варіантів закону, які були, ну, на ЗМІ обговорювались, в громадськості обговорювались, і серед в середовищі народних депутатів також. Е, цей закон чітко визначає виборчу систему за відкритими партійну пропорціональну систему.
Пропорційна система за відкритими списками.
Так, пропорційна система за відкритими списками, тобто на тому окрузі.
Це одна, одна, один із пунктів коаліційної угоди, між іншим, так.
Абсолютно так. Це було прописано в коаліційній угоді, і в цьому законі, в проєкті закону саме це відображено. Тобто це висунення партійних, в партійних списках на тих округах, за, за якими будуть закріплені ті е, кандидати в депутати. Тобто це буде відкрито і прозоро, і е, буде прив'язка кожного з кандидатів в депутатів з окремої політичної, від окремої політичної сили за конкретним округом, виборчим, на якому він буде обиратись. Тобто ніяких там е, пропозицій тут немає, які були озвучені раніше, про те, що там будуть там три якихось закритих перших там номери, там, чи п'ять закритих перших номерів.
Ну, були варіанти там чи британської, чи німецької моделі виборів, так, вони так само розглядалися.
Ну, да. Ну, а тут просто е, запропоновано. Це проєкт, по суті, може він ще якихось зазнає змін, звичайно, але в тому вигляді, в якому він був поданий, тут просто мається прив'язка кожного до із депутатів, кандидатів в депутати, які висуваються політичними партіями, до якогось конкретного округу. І це відбувається за відкритими, звичайно, списками, за пропорційною системою. От е, це перше враження від цього проєкту. Друге, що е, ще які зміни тут відбулися, це е, зміни у запропонованому кількість, запропонованій кількості депутатів, які обираються. Тобто відбулися зміни. Ну, от те, що стосується Харкова, буде обиратися зараз і як склад нашої обласної ради, так і склад міської ради вже за цим новим е, законом, якщо він буде прийнятий цей проєкт, і кількість буде зменшена депутатів. Тобто для нашого місця ця квота буде встановлюватися на рівні від вісімсот до е, мільйона, до півтора мільйона е, виборців. Тобто ми потрапляємо от в цю якраз категорію.
Градацію великих міст, підкреслюю, так.
І це так, і це буде сімдесят депутатів міської ради.
А, пане Вікторе, угу.
А те, що стосується обласної ради, це буде трішки більше, там, по-моєму, наскільки мені, наскільки я пам'ятаю, там буде, по-моєму, вісімдесят депутатів.
Але мажоритарна складова, згідно цього законопроекту, залишається в невеликих населених пунктах, районні ради.
Ну, не зовсім так, тому мажоритарна складова, по-перше, і головне, залишається при виборах міських голів. По-перше, при виборах міських голів залишається так, і передбачено в цьому проєкті теж два тури в великих містах, в містах, в яких більше дев'яноста тисяч виборців.
І два тури. Два тури. Це так само дуже та посутня зміна.
Там передбачено два тури. Вибори, але за мажоритарною системою, абсолютної більшості, так званої. Це теж там проведено в цьому законі.
Е, ще один момент, який, на відміну від аспект навіть, я скажу більше, попереднього закону, який і досі є чинним, так, який тоді подавався На попередній кампанії десятого року mm. і дозволяв фактично тоді під партію регіонів, під тодішню, скажімо, партію влади, то все створювалося, і дозволяв великі маневри для різноманітних фальсифікацій утворювати. Фактично в цьому законопроекті ці всі нюанси унеможливлюються, принаймні до мінімуму зводяться, наскільки я можу зрозуміти.
Ну, скажімо так, тут враження в мене таке. По-перше, та позиція з приводу формування виборчих фондів.
Угу.
Це теж стосується того, про що ви зараз сказали. Вона тут теж не зовсім обмежена. Тобто формування виборчого фонду, воно обмежено для депутата, для кандидата у депутати десятью мінімальними заробітними платнею від одної особи фізичної.
І, і мінімізація телевізійної реклами, де там закладено так: якщо ти прагнеш, іди до людей.
Так, це є, це присутнє тут.
Прагнеш посісти місце в раді, іди до людей і спілкуйся.
Абсолютно так. Тобто,
Пане Вікторе, буквально кілька слів про роботу інформаційного центру, який вже діє третій місяць у Харкові. Ви разом із однодумцями, представники громадськості, його започаткували як допомога у створенні первинних осередків самоорганізації громадян. Зараз у нас на екранах з'являються координати цього центру і кілька слів про це.
я можу вам сказати, що центр, наш навчальний центр, інформаційно-навчальний, він проводить дуже велику роботу, і зараз от буквально тиждень тому відбулась, відбулись збори, на яких була організована ініціативна група, і далі будемо організовувати ініціативні групи в районах, відповідно, які будуть просувати місцеві ініціативи. Зараз це от на, на такому початковому от періоді ми намагаємося за е, тими нормами статуту е, міської громади нашого Харкова просувати якісь міські ініціативи, в тому числі, в тому числі, в тому числі і е, відродження наших районних рад в місті Харкові.
Норми прямої дії, які ви на практиці почали застосовувати. Так. Пане Вікторе, вдячний вам за участь у сьогоднішньому «На часі». Віктор Бакумов, відомий громадський діяч, наш, один із наших постійних експертів з питань місцевого самоврядування, брав участь в сьогоднішньому етері. Ми добігаємо до завершення і зазвичай хочу побажати спокійного, злагодженого, врівноваженого і просякнутого мудрістю подальшого тижня.
До побачення.
І зазвичай побачимось прийдешньої неділі. Хай щастить.